Можна лише позаздрити маркетинговим скілам Тейлор Свіфт та її команди, яким вдається вже більше року тримати увагу фанатів та поціновувачів музики над своїм концертним туром Eras Tour. Про що я говорю? Дивіться, тур стартував в березні минулого року, але весь час Тейлор знаходить привіди для обговорення цього туру. Зазвичай як відбувається в музикантів? Всі очікують першого концерту, щоб побачити, як виглядає концертна програма, які костюми, які фішки, які аранжування у пісень ставить артист. В Тейлор же відбувається трошки по-іншому. Так, дійсно, періодично вона додає якісь нові костюми. До неї приходять в гості якісь її друзі-музиканти, з якими вона співає пісні. Тейлор придумала якусь особливу схему, яким чином фанати очікують кожного нового концерту. По-перше, всі чекають на якісь анонси і новини, адже протягом всього цього часу Тейлор вдалося показати кілька новинок. А саме, дивіться, в березні двадцять третього стартує тур. Через кілька місяців Тейлор під час туру анонсує нове видання свого нещодавнього альбому Midnights, тобто додаткові треки, та показує там новий кліп. Разом до неї приходить Ice Spice, адже вони записують ремікс пісні «Карма», і Тейлор прямо на стадіоні показує цей відеокліп і співає разом з Ice Spice цю ремікс-версію пісні «Карма». Потім вона презентує новий альбом, а саме перезапис її альбому дві тисячі десятого року Speak Now. Теж вона все це презентує на стадіоні під час концертного туру. Далі відбувається сам реліз. сьомого липня дві тисячі двадцять третього року вона святкує Speak Now, випуск цього альбому і показує, знову ж таки, на концерті новий кліп. Так, все це виходить в Ютубі, але першим це бачать саме відвідувачі концертів. Далі, під час цих концертів вона анонсує перезапис тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять, тобто ще один альбом, і знову ж таки святкує вихід цього нового альбому виконанням пісень з цього альбому. Загалом тур складається з сорока чотирьох пісень, це десять альбомів Тейлор, три з половиною години він триває, але що вона ще робить? Вона співає сюрприз пісні. Тобто в неї такий величезний каталог, там більше двохсот, навіть триста пісень, що Тейлор на кожному концерті співає дві пісні, одну на гітарі, одну на піаніно, які всі очікують фанати, всі між собою сперечаються, яка пісня вони чекають у сюрприз піснях, яку вона заспіває, який сенс вона вкладає в поєднання цих двох пісень, про що вона говорить, адже завдяки своїй музиці вона спілкується з фанатами. І от дивіться, тобто під час цього концертного туру вона фактично випустила майже три альбоми, <laughs> показала відеокліпи, запросила гостей. Тобто весь час Eras Tour відбувається якби в центрі уваги. Ба більше, в неї нещодавно вийшов новий альбом, і на цьому турі вона анонсувала різноманітні видання цього альбому, якісь пісні з цього альбому, теж новиночки. Ну і тепер Туру вже більше року, але увага досі прикута до нього, адже після виходу нового альбому вона, скоріш за все, змінить сет-ліст, додасть якісь нові номери з новими піснями. І тепер люди чекають нових концертів, які якраз відбудуться в Парижі. Це стартане європейська гілка цього туру. Начебто це перша ніч туру. Тобто всі очікують змін, всі розуміють, що будуть якісь новинки, і всі фанати знову прикуті до своїх смартфонів, щоб дивитися якісь прямі трансляції в Інстаграмі, в Тіктоці, які фанати, які будуть на концерті, запускають. Тобто Тейлор якимось чином продумала або органічно якось все організувала, що ось ці всі два роки туру в неї не відбувається згасання інтересу до туру. В маркетингу таку штуку називають як продукт без піку продажів. Що мається на увазі? Дивіться, от у вас виходить якийсь продукт, ви запускаєте рекламну кампанію, і все одно в продажах цього продукту буде якийсь пік, тобто максимальна кількість продажів цього продукту, яка потім буде знижуватися. І для того, щоб бути, було кілька таких піків, ви запускаєте якісь різні рекламні кампанії. Так от, якщо розглядати Eras Tour як продукт Taylor Swift, на який вона продає квитки, тобто вона продає його, то вона весь час придумує якісь рекламні, маркетингові та творчі ходи на, на кшталт вихід нової музики або кліпів, щоб підігрівати інтерес до цього туру, і її шанувальники, і поціновувачі музики весь час цікавились, отримували нові новини. І це працює, адже дивіться, вона весь час додає нові дати до цього туру. Тобто, наприклад, нещодавно вона додала цілий стадіон в Мадриді, адже попит на тур триває. Тобто, в неї і так вона дає кілька шоу в Іспанії, але люди хочуть ще відвідати, то вона збільшує кількість цих концертних площадок, якраз роблячи оці всі новинки, які вона анонсує саме на турі, не в соцмережах, ні ще десь. Тобто людина, яка відвідує тур, потенційно може отримати не тільки концерти, класну атмосферу, а якусь ексклюзивну інфу, ексклюзивний мерч, ексклюзивний анонс. Фанати Тейлор між собою навіть там хваляться, що, наприклад, я був на концерті, де вона анонсувала такий-то, такий-то альбом. Я був на концерті, де вона заспівала, наприклад, з таким-то, таким-то музикантом. Тобто люди міряться між собою своїм experience ом на концерті, адже Тейлор, не дивлячись на те, що програма самого концертного туру досить стала, тобто ті ж самі номери, всі їх бачили, там фотографії, концертний фільм і таке подібне, але вона придумує якісь оці гачки, на які ми чіпляємось і весь час дивимося. Я, наприклад, чекаю дев'ятого травня концерту в Парижі, щоб подивитися, які там будуть новинки, які нові пісні. Уявити це з туром, який триває вже більше року, у якогось іншого виконавця, щоб був такий попит на інфу, це, ну, важко, важко уявити. Можна тільки отак зробити Тейлор та її команді.